Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Спеціальна представниця Сполучених Штатів Америки з відновлення України Пенні Пріцкер у понеділок, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, вперше прибула до Києва з візитом. Пріцкер провела зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, очільниками НАБУ та САП і представниками американського бізнесу в Україні. Президент Зеленський, коментуючи зустріч з Пріцкер, зазначив на своїй сторінці в соціальній мережі наступне. Цей візит є сигналом потужної та стійкої підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Ми обговорили питання захисту енергетичної інфраструктури України з наближенням зими, а також критичні потреби у відновленні. Варто також зазначити, що Пріцкер, вона якраз буде координувати зусилля в Україні щодо повоєнного відновлення нашої держави. Зеленський також закликав до збільшення американських приватних інвестицій в українську економіку, включно з сільським господарством, машинобудуванням та хімічним виробництвом. Зеленський також зазначив, що він вдячний президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, обом партіям у Конгресі США та американському народу за підтримку України. Своєю чергою, посолка Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк, яка супроводжувала Пенні Пріцкер під час візиту, схвально відгукнулась про зустрічі з представниками американського бізнесу та главами НАБУ і САП. Дякую американському бізнесу та Американській торговій палаті в Україні за вашу непохитну підтримку успішного відновлення України, зауважила Брінк на своїй сторінці в мережі X. Сама Пріцкер під час прес-конференції на заводі Кока-Кола під Києвом теж висловила задоволення зустрічами, назвавши їх дуже продуктивними, про що повідомляє Радіо Свобода. Частина нашої роботи полягає в тому, щоб справді допомогти Україні продовжувати реформи та політики, які можуть дозволити нам залучати все більше і більше інвестицій в Україну, сказала знову ж таки Пріцкер, яку цитує Радіо Свобода. Звикайте бачити мене тут, тому що я повернусь, додала вона, анонсувавши візит в Україну в дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідну інформацію опублікувало видання «Голос Америки». Досить така позитивна зустріч і візит пані Пріцкер до України. Це є, знову ж таки, показником того, що, знову ж таки, Сполучені Штати, вони зацікавлені в повоєнному відновленні української держави і в тому, щоб Україна отримала перемогу над Росією. Тому Пріцкер якраз і буде продовжувати займатися питаннями координації нашої держави в контексті повоєнного відновлення. Будемо далі, знову ж таки, спостерігати за процесами, які відбуваються в нашій державі, і також будемо, знову ж таки, спостерігати за взаємодією Пріцкер з нашою державою. Має бути досить позитивна історія для нас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!